У нас ці графіки відключення. Три, добитися правди. Коли в нас все добре, діє погодинний. Щось не так, дзвониш їм, а це аварійний, а це екстрений. Тому що я попрошу? Я був на багатьох нарадах з різними гілками державної влади, то можу сказати одне, що зима буде складна. Ще складніше буде, якщо буде сніг. Перше, складна вона буде, тому що сьогодні наша країна потерпає від обстрілів, скажімо так, енергетичної сфери в першу чергу. А коли піде централізоване опалення в других містах, у нас його, на жаль, немає, то і, можливо, будуть зазнавати, скажімо так, враження і теплові котельні. Очікується, що зима буде дуже складна. Тому, що я попрошу, звісно, що в селах легше переживати буде блекаути і холодну зиму, тому що в більшості є там опалення на твердому паливі. Ну, звісно, але деякі будинки вже сьогодні перейшли на електричні, а квартири взагалі альтернативи в них немає. Тому, якщо говорити за опалення, сьогодні, скажімо так, 2 роки у нас вже, слава Богу, ми без таких серйозних відключень і блекаутів. Ви пам'ятаєте, коли 2 роки тому назад у Кілія, здається, було там 4 чи 5 діб без світла, то сьогодні, ну, наші будинки всі там замерзали. І сьогодні є альтернативні, скажімо так, варіанти обігріву навіть для квартир. Я розумію, що це, можливо, там сьогодні не зовсім правильно, якщо дивитися в інтернеті, маленькі газові балони сертифіковані, якісь там горілочки, які ще інші, екофло, ще що, ще що, ще що, хоч якось обігріватися. Понятно, що цілодобово, можливо, цього не вистачить, але я попросив би кожного мешканця, щоб він був готовий до блекауту. Дай Бог, щоб його не було, але особливо квартири і той, хто на електроопаленні і немає альтернативи, в першу чергу потрібно думати вам. А ті, хто мають приватні домоволодіння, також перевірте свій запас твердого палива. Можливо, хтось матеріально до цього не готовий, але якщо хтось може комусь допомогти, з радістю будемо це робити. Стосовно забезпечення водою та каналізацією, у нас всі генератори, які ми отримували, всі вони стоять встановлені, пройшли тестування. На наступному тижні ми зберемо розширену нараду повністю з всіма комунальними підприємствами, де вони проведуть ще раз тест, тому що ми їх встановили, ми їх всі зареєстрували в ДТЕК, і всі будуть вони готові працювати. Сподіваємось, що, дай Бог, що це не понадобилось, але ми повинні бути до цього готові. Я думаю, що на наступній сесії є доручення фінансовому управлінню, щоб ми максимально знайшли кошти вже там не на якісь елементи благоустрою, а саме на придбання пального. Мінімум на 7 днів сьогодні є листи, ми повинні передбачити в кожному пункті обігріву, в пункті незламності, На насосних станціях, на каналізаційних станціях, в медичних закладах, в освітніх закладах, щоб у нас це пальне було передбачено. Краще хай воно буде не понадобиться, ми потім його використаємо, але якщо у нас, не дай Бог, сніг, якась серйозна поломка, то щоб у нас заклади освіти могли працювати, мінімум опалення, медичні послуги могли надаватися, і люди могли, скажімо так, життєдіяльність, щоб не зупинялася. Саме велика проблема це, звісно, що вода. Там генератори дуже потужні, щоб ви розуміли, і вартість тарифу подачі води через дизель-генератори, вони, ну, не вартості тарифу цієї складової немає. Ми, як депутати, повинні будемо виділяти кошти на цю надзвичайну ситуацію і подавати воду, тому що якщо ми не будемо відкачувати воду, нема сенсу її подавати. Тому повинні працювати у нас очисні споруди, і ви повинні розуміти, знаєте, є практика, я просто коли їздив на наради, міста, ті, які були не готові подати воду, і навіть каналізацію вони навмисно виключили, але люди ходили, брали баклажки і все одно користувалися вдома там унітазами і каналізацією, і перші поверхи, на жаль, тонули навіть при тому, що не було в місті вода. І це є такі приклади, міські голови просто, ну, з жахом це згадують і розказують. І це, на жаль, відбувається навіть і сьогодні. Звісно, що в нас запас, скажімо так, функціонування взагалі очисних споруд, якщо ми говоримо за місто, за наповнення системи, це приблизно ми можемо протриматися добу. А взагалі очисних споруд, які приймають там стоки у нас уже за містом, ну, приблизно 3 доби ми можемо протриматися без відкачки. Але от доба проходить, у нас просто інфраструктура міста менша, ми можемо добу приймати, але потім місто почне тонути. В стоках. Тому сьогодні ми готові, потрібно це передбачати кошти, щоб обов'язково працювала каналізація, обов'язково працювала вода. По практиці скажу ще для багатоповерхівок, задавав питання, тому що є сьогодні.